Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Угорщину можуть позбавити права голосу в Є С. Як це можливо? У Європейському парламенті петиція щодо позбавлення Угорщини права голосу вже зібрала необхідну кількість підписів. Її можуть розглянути вже наступного тижня. Як розповів автор петиції, депутат Європарламенту від Фінляндії Петрі Сарвама, всього за чотири дні документ зібрав необхідні сто двадцять підписів. Ми на крок ближче до того, щоб позбавити Орбана права голосу. Зворотний зв'язок був потужним. Дякую всім, хто підтримав цю історичну петицію, зауважив Сарвама. До слова, Є С може позбавити Угорщину права голосу, щоб укласти угоду про надання грошей Україні, пише Financial Times із посиланням на європейських дипломатів. У них є стаття сім договору про Європейський Союз дві тисячі сьомого року, яка дає змогу позбавляти країну права голосу через порушення європейського законодавства. Крім того, після цього можна запустити процедуру виключення. В той же час аналітики підкреслюють, що якщо Угорщина вийде з Є С, автоматично можуть прийняти Україну, яка перша в черзі. Угорщину за це вже не раз карала, хоч до позбавлення голосу не доходило. Звідти й заблоковані гроші, частина яких нещодавно заморозили заради того, щоб Орбан вийшов з зали голосувань. До речі, вже кілька європейських політиків зробили відповідні тестові заяви про покарання Угорщини аж до її виключення. До Угорщини йде окрема нитка, було б дуже доречним, якби з нею щось сталося. Угорський уряд Віктора Орбана шантажує Європейський Союз, блокуючи нафтове ембарго проти Росії. Хоча Європа могла б використати такий самий аргумент сили – це нафтопровід «Дружба», який проходить через Україну. Про це заявила радниця міністра енергетики Олена Зеркаль. Угорщина скористалася ситуацією. Їхній апетит щодо фондів Європейського Союзу зростає щодня. Вони вирішили, що у них настав зірковий час, коли можна вимагати все, що завгодно, аби тільки не зруйнувати європейську єдність, сказала Зеркаль під час онлайн-дискусії Київського безпекового форуму. Вона вважає, що уряд України та президент Володимир Зеленський могли б відповісти Орбану тією мовою, яку він розуміє. Це дійсно сумно, тому що в руках України є прекрасний важель – це нафтопровід «Дружба», зазначила радниця міністра енергетики. При цьому вона наголосила, що сусідня Словаччина, яка також отримує нафту через «Дружбу», ніяк би не постраждала. До Угорщини йде окрема нитка. Було б дуже доречним, якби з ним, нафтопроводом, щось сталося, сказала Зеркаль. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.